Дякувати Богу, вже без 10 3 ми сьогодні попрацювали дуже хорошо. Що по ікорці, що по рибульки, передачі. Зараз оці дві великі передачі йдуть, там багато маленьких, і ми вам ще покажемо. Так, мої красулечки, опять від мого імені рекламують казино. Ще раз хочу сказати, не казино, не ігрові автомати я не рекламую. Я вам вже говорила мільйон раз і ще раз говорю, щоб ви не велися ні на які провокації. Ніякі казино, я зараз на цьому ролику виставлю фотографії, що підставляють під мій голос, наставляють другий голос, але це понятно, що то не мій голос. Так що, мої красулечки, я нічого не рекламую. Казино і ігрові автомати. I love you. Так, мої хороші, ну почалася учоба, почалися вже гайда, хто ще більше? Де ваша тетрадь і ручка? Дивіться. Є така штучка, яка коли включається запись екрану, включається диктофон і все записується, і все прослуховується. Мої хороші, зараз 80% людей, які знаходяться на роботу, навчаються заочно. І вони заходять в Zoom і все собі записують, і все, що треба, вони прослуховують. Ви за мене, мої рідні, не хвилюйтеся, тому що якщо я поступила, значить я поступила для чогось, правильно? Для того, щоб вчити, а не просто я поступила для галочки, для того, що я поступила. Я могла поступити вообще геть другий університет і там на другий факультет. Ну я собі вибрала факультет журналістики, я на нього пішла, тому що мені це подобається, і я хочу бути таким досвідченим, хорошим журналістом. Правильно? Правильно, ви будете знати, до кого я ще обращатися. Повірте, зі мною вам буде все чики-буки. Це одне, ладно. Про це ще будемо говорити, бо це тільки почалося. Зараз піду в університет, скажу, а чого вона вже пішла туди? А чого вона пішла в тому? Піду гарненько, не переживайте, не піду тако собі плечі відкриті, піду дуже красиво, рубашечка, брючки, ну піду як, понятно, як настояща учениця, ви розумієте мене, да? Вам не угодиш, не вчилася, вже пішла. Уже ж таке ви мої ріднулі. Ну що ж ви цю Світульку так всі прямо, ой, обояєте, я так говорю, що обояєте, привлікаєте і падають наші посилки. Так, мої хороші, ми сьогодні дійсно хорошо попрацювали. Прямо тако, знаєте, з утречка, прямо як пішла жара, і ось вона до вечора пішла жара. Тихо, бо щось падає. Сьогодні дійсно дуже багато посилок, сьогодні малосолка. Малосолка і курочка взагалі продалася вся. Тому що ви знаєте, що в нас дуже смачна малосолка. Дівчатка мої, ви коли пишете замовлення, ви не пишіть «я хочу заказати», а пишіть город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер пошти. У нас повторяється аналогічна історія з прошлым, позапрошлым роком. Дівчатки мої, не пишіть «хочу», просто пишіть ваш заказ. Саме головне з 8 утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, саме головне на Вайбер. Дівчатка, мої хлопчики, дуже багато фейкових сторінок. Дуже багато виставляють моє відео, наставляють голос, але воно понятно, що це не мій голос. Рекламують кафе, ой, кафе, казино, ігрові автомати, мої хорошенькі. Якщо я щось і показую, я показую все з свого каналу, і ви це все бачите. Будь ласка, не ведіться на фейк, щоб потім ви мені нічого не писали і не говорили: «Світуля, це ваша сторінка». Значить, мої рідні, оці дві посилочки уїжджають на Івано-Франковськ, між прочим, ці дві, а ці уїжджають по всій Україні, хто куди хоче, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса.
На Харків, на Первомайськ є, потім є на куди, на Вознесенськ. Ну, одним словом, посилочки уїжджають. Дівчатки, ще я хочу вам сказати, ограничень у нас в заказі немає. Якщо вам потрібен один кролик, тому що дівчинка пише, написала полкіло ікри, пише нам, ну, ми до неї ще не дійшли, вам що не інтересний цей заказ, дивіться, я вам повторюю і буду це говорити завжди. У нас нема ограничень в заказі. Паличка кролика стоїть 180 гривень, ви можете її взяти. Дивіться, коли ви берете свіжу рибку там і брюшки, це ви берете під свою відповідальність. Ікру, малосолку, колбаску ми віддаємо так. А брюшки, це ви знаєте, це такий специфічний товар, але ми його передавали і людям він доходив. Саме головне замовлення пишіть на Вайбер 098 493 0776. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, і ми вам все відправимо. Так що, мої хорошенькі, время, що там, 3 часа, ну ми десь до 4 посидимо і начало п'ятого почнемо собиратися. Хорошо? День, мої любі друзі, добрий день. Я нікуди не зібралася, цибулинку я вам показувала утром. Я відсиділа всю пару, преподаватель сподобався, пара закінчилася, процес пішов занять. Ви знаєте, хорошо, що придумали цей зум. Як це хорошо? Сидиш на роботі, да, включила собі і слухаєш. Камеру відключила, щоб не було чути шуму, зато тебе всі бачать і ти всіх бачиш. Але мене не чують, а я всіх чую. Так що, мої хорошенькі, процес пішов, заняття мені сподобалось, я все слухала. Ви знаєте, то, що ми всі, звісно, з вами розумні, умні, це одне, а то, що треба десь щось дочитися, це геть друге. Так що, мої хорошенькі, коли буду заходити в Zoom, коли буду їхати на той неділі, поїду на пари. І перед вами стоїть обалденно класний будущий журналіст Світулечка. Обращайтесь. I love you. І ми ще поки в залі ожиданий. Наш преподаватель.
Это кита по 800.
Сейчас ждемо.
На 100 грамм.
Заходимо з вами на пару.
200 грамм.
Будемо вчитися, будемо вчити в телефоні. А що робити? Зараз я кажу, така наука, зайшов собі, будь собі на парах. Більшість людей, знаєте, більшість людей на роботі, правильно, як і ми. Звук відключили, камера включена. І ми всі будемо бачити, і нас всі будуть бачити. Але ми будемо чути, але головне, щоб не чути було шума, щоб ми нікого не відволікали. Так що, студентка, ви думали, я вас обманюю? Ви сказали мені йти вчитися, я й пішла. Тепер дивіться, ще навіть нас не пустили в зал ожидання, а я вже сидю, жду. Так. Нас буде багато.
А, то з вами, да? Дівчата, що ви?